Поринути в історію Закарпаття, пізнати традиції та культуру районів області можна буде вже цими вихідними. двадцять четвертого вересня в Ужгородському скансені відбудеться культурно-мистецька акція «Жива спадщина». Подію анонсували на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Вона об'єднує територіальні громади нашої області, які зголосилися на те, що на цю дату вони приїжджають саме до Скансена і привозять кулінарні, мистецькі, можна сказати, свої традиційні вироби, ті, які відповідають тому чи іншому району.
одинадцять територіальних громад Закарпаття зберуться в обласному центрі задля спільної мети – збереження нематеріальної культурної спадщини, просування туристичного потенціалу регіону та підтримки майстрів народних художніх промислів, запевнили спікери.
Особливо хочеться відмітити такі громади, де їхні вироби вже йдуть на рівні України, входять у культуру, доробок всеукраїнський. Це ізоплетіння, село Іза Хустського району, Хустської територіальної громади, і Бринзя, гуцульська Бринзя, де центром є Ясіня, Ясінянська територіальна громада. Вони будуть також представлені. Буде багато ще таких молодих громад, як Пилипецька.
Акція «Жива спадщина» проходитиме на Закарпатті вже вдруге. На заході кожен буде мати можливість приготувати та скуштувати закарпатські страви, взяти участь у майстер-класах та пізнати давні культурні традиції предків.
Будуть відтворюватися події, які відбуваються в тому чи іншому селі, будуть майстер-класи по виготовленню нематеріальної культурної спадщини, тобі ж це лозоплетіння або ткацтво, або ковалі. Можна буде прийти подивитися, як це виготовляється. Родзинка цього, цієї події те, що можна побачити, як це виготовляється, і ще й покуштувати, тому що дійсно кожна територіальна громада з тих самих продуктів може виготовляти шедеври, саме притаманні, ну, змішуючи їх, додаючи там спеції і так далі, так далі. Тому дуже цікаво порівняти гостинність тієї чи іншої громади.
Розважитися, відпочити та дізнатися чимало нового запрошують всіх охочих. Триватиме захід з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Вхід вільний.